Леви, привіт! Рада вас вітати. Подивимося, ким буде для вас квітень 2025 року. Як він у вас відіграється в особистому житті, кар'єрі, у фінансах, а також подивимось пораду для вас на цей місяць. Особисте життя, десятка жезлів. Для тих, хто у нас наразі самотні. Добре, карти йдуть самі. Так, що тут можливо? Тут можливі знайомства не дуже серйозного характеру, більше такого, я б сказала, курортного, <laughs> романтичного. Може бути знайомство в поїздці. Але ну, до чогось серйозного це навряд чи призведе, чесно кажучи. Для тих, хто в нас в любовному трикутнику знаходиться. Ну, от, ви і будете в ньому знаходитись в квітні, нічого не зміниться. Єдине, що буде все важче і важче морально, і навіть фізично в ньому знаходитись. Трійка мечів говорить, що от серце болить. Ну, рішення тут ніякого немає, тут поки що всі залишаються на своїх місцях. Для тих, хто в серйозних і стабільних відносинах. Прийняти якесь рішення пов'язано із дітьми і сім'єю. Можливо, хтось планує дітей або вирішує не планувати. Також це питання одруження і розповісти про це родині. Або ж родинні моменти, які потрібно вирішувати, на які потрібно багато сил, а їх у вас малувато насправді, бо ви тут так намагаєтесь поєднувати все. Я не кажу про конфліктність, тут скоріше якісь такі серйозні рішення, які треба приймати, але ви поки що не готові. Ну, до речі, пов'язані ще і з грошима теж. Для когось може бути спадщина, але яку треба буде дуже важко відвоювати в інших родичів. Робота. Карта смерть, зміни. Для тих, хто не працює наразі. П'ятірка чаш, колісниця. Ну, тут є певне таке розчарування і бажання кудись або переїхати, або поїхати, або хтось буде і продавати, до речі, машину. Є відчуття просто, що там, де ви зараз живете, якось, ну, не те, чого б ви хотіли по роботі. Але переїхати ви зараз не можете. Це скоріше планування до змін. Для тих, хто в активному пошуку роботи.
Знову ж таки. Тут є в мене відчуття, що хтось може... Да, ви можете знайти непогану вакансію, але вам можуть або відмовити, або ж вас хтось обскакає на співбесіді і вас не візьмуть туди. Ще може бути сезонна робота. Тобто попрацювали і на тому все. Або ще робота неофіційна. Для тих, хто працює по найму, можуть бути якісь приховані конфлікти, або наростає конфліктність дуже серйозна, а ви ніби намагаєтесь осторонь триматися цього всього, але бачите, що починає змінюватися до гіршого компанія. Ну, але поки що вас тримають гроші, ви не можете, да, взяти там просто піти, особливо, якщо в когось є сім'я, діти, та, то ви не можете просто взяти і піти, хоча вам дуже багато дискомфорту приносить те, що які зміни відбуваються у вас на роботі. Не дуже дружелюбні до вас з боку керівництва. Або керівництво саме міняється, і вам треба до цього теж звикати, до якихось нових правил, які вам незрозумілі і недоречні. Для тих, хто працює сам на себе як фрілансер. Тут у вас насправді досить хороший період, навпаки, тому що вас тут рекомендують. Вас, до речі, можуть запросити в якийсь колектив, працювати в колективі. Для вас дуже хороший період, чим більше буде у вас цього нетворкінгу, да, чим більше ви будете про себе заявляти, чим більше про вас знатимуть потенційні клієнти, що ви не цуратиметесь себе просувати, тим краще це буде у вас результат. Для тих, хто має власний бізнес. Так. Будьте обережні з якоюсь жінкою водяної стихії, бо вона вам може тут вставляти палки в колеса. Не знаю стосовно чого саме, але є певна нечесність, обман з її боку. Це може бути людина, яка працює у вас в колективі. Будьте обережні. Що по фінансах? Справедливість. Для тих, хто планував отримати якісь виплати, ви їх отримаєте. Для тих, хто хвилювався через, наприклад, аліменти, то ви теж їх отримаєте. Тобто тут все, що по справедливості ваше, да. Але ще плюс це може бути проблеми з поданням документів на все це. Та, з бюрократичною цією системою треба буде поборотися, щоб свої гроші забрати. І для когось це може бути занадто складно і дуже морально витратно.
Загалом, да, тут чим більше працюєте, тим більше заробляєте. Хоча не бачу я, щоб вас радувала ваша робота, ви просто зараз до неї якось прив'язані більше. Таке теж буває. Що ж, давайте подивимося з вами пораду на цей місяць. Колесо фортуни, порада говорить, Всесвіт все розставить на свої місця. Можливо, цей місяць треба подивитися, як це все, куди це все пливе, да, куди. І ви зможете визначитися далі, що вам робити, як це все буде, тому що зараз приймати якісь необдумані рішення, ну, не дуже розумно. Довіртеся Всесвіту. Ще паж жезлів. Сприймайте це все як гру. Хоча це важко, але сприймайте, що ви знаходитесь всередині відеогри. І якийсь рівень пройшли, якийсь ні, можна повернутися назад. Тобто простіше ставтесь, намагайтеся, ну, незважаючи навіть. Бачите, у вас тут питання роботи, старший аркан, важливе дуже в квітні. І гроші, старший аркан. Порада говорить якраз таки звернути увагу на ці два моменти. Що саме вам не подобається, як ви це все можете змінити. Але поки що просто поспостерігайте, я б так сказала. Леве, чекатиму на зворотній зв'язок, обов'язково мені пишіть ваші коментарі, як вас відіграється. Відео можна дивитися і по асценденту, теж можна отримати якусь додаткову інформацію, не лише по сонцю. Я вас цілую, люблю і до нових зустрічей. Пока-пока.